Усім привіт! Ви на каналі Любительська Риболовля. З вами, як завжди, Віталік. Вирішили ми вечором трошки поганяти товстолоба. От там наші поплавочки. Тільки закидаємося. Зараз ще попробую замішати прикормочку, підзакормити точку і попробуємо зловити ще карасиків. Ну, вийшли ми так ближче вечора, пару годин порибачимо, побачимо, що в нас буде. Ловимо ми товстолоби, як завжди, на кекс-планктони, технопланктон корона. Вже так сезон добігає кінця. Ну, попробуємо, може, що вийде. Вже рогачики на карася поставив. Залишилося тільки закормити, надіти наживку та й. Ну, побачимо, що буде цікавого. Знімлю, добавлю, покажу. Там без різниці. Дивися, щоб я тобі з помпом в лобешник не попав. Удочку положи.
Що, я правильно чи ні?
Так, не знаю, наскільки вам буде видно, бо зараз темненько. Є в нас одна покльовочка на товстолоба. О, шурує. Попробуємо. Ну, щось трошки. Ще лампи, правда, не встигли поставити. Так. І єсть. Ну, такий. Десь двушечка. Ну що ж, друзі, зараз попробуємо відцепити.
Блін, капець, все у мене повністю.
Тут такий красень нам попався. Що тут?
2 510, 2,5 кілограма. Ну, вже добре. Так, давай, садка.
Що, друзі, <coughs> перший є, як то кажуть, можна розслабитися, попити кави. Хто таке діло любить, особливо на рибалочці, приєднуйтеся, заварюйте. Всім смачного.
Що ж, друзі, буде добігати наша рибалочка кінця. Так і ми більше нічого не зловили, тільки один товстолоб. На карася взагалі глухо, не було жодної покльовки. Хотілося зловити щось кращечке, попався нам тільки такий карандашик 2,5 кг. Ну нічого, будемо надіятися, що на другий раз щось ми все-таки більше спіймаємо. Поки на сьогодні будемо закінчувати, зустрінемось наступного разу. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Буду радий новим глядачам, коментарям, лайкам. Щиро дякую, на все добре, до побачення.